З минулого майбутнє, ніби невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла. Обертається кругом земля, обертається кругом земля.
<clears throat> Час спливає, в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми, ми всі земляни пересічні, озираємось назад, крутимо ми колесо історії і згадуємо або дізнаємося про окремі історичні події, які відбулись у другій половині другої, на початку третьої декади, тобто на третьому тижні вересня в різні історичні епохи. Хоча згадаю про події, на які не вистачило часу минулого разу. двадцятого вересня тисяча вісімсот вісімдесят другого року в нашому рідному Житомирі народився Йосип Самійлович Бернштейн. Ну те, що він єврей, ви здогадалися відразу, але не цим він прославився на увесь світ. Народившись у заможній родині, Бернштейн мав змогу здобути якісну освіту. Він вирушив до Німеччини вивчати право, де в дев'ятнадцять років захопився грою, яка переживала на той час період бурхливого розвитку, бо навіть ледь не золоту еру свою. Міжнародні турніри із цієї гри ставали дедалі популярнішими, а нові теорії формували ціле покоління гравців. Мова про шахи. Йосипу так сподобалося переставляти дерев'яні фігурки по клітчастій дошці, що вже через три роки в тисяча дев'ятсот другому році в Берліні він виграв свій перший турнір, отримавши звання шахового майстра. Наступного року Бернштейн провів сеанс дочасної гри проти вісімдесяти суперників і виграв сімдесят партій. Я теж, в принципі, можу так зробити, але сімдесят партій я програю. А далі численні перемоги, зокрема на турнірах у Стокгольмі тисяча дев'ятсот шостого року разом із Карлом Шлехтером та в місті Остенде в тисяча дев'ятсот сьомому разом із Акібою Рубінштейном. А трішки згодом, в тисяча дев'ятсот тридцять третьому, Бернштейн зіграв внічию проти самого Олександра Алехіна. Він не Альохін, він Алехін. Але це все, оце от шахи, це було його хобі. Працював він в Одесі фінансовим консультантом.
В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році через це його заарештували і засудили до розстрілу. Однак офіцер зжалився над ним і вирішив його відпустити, однак перед цим запропонував зіграти в шахи. Звісно, Бернштейн виграв, що і врятувало йому життя. Він відразу втік до Парижа. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році ФІДЕ ввела нову систему рейтингу і за високі досягнення присвоїла Йосипу звання гросмейстера. Ну а що, за рейтингом, який якось там вираховується, я в цій системі взагалі не розбираюсь, Бернштейн займав дев'яте місце серед шахістів в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Його ось цей от найвищий рейтинг Ело називається, становив дві тисячі шістсот вісімдесят вісім пунктів. І навіть у віці сімдесят два роки, це в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, Йосип все ще отримував призи за участь у різних турнірах. Ну, мені трішки менше років, та й мій, мій рейтинг теж менший, до речі, чотириста дев'яносто два, якщо я не помиляюсь. Ну, може там, може вже п'ятсот, я не знаю. Взагалі, шах я терпіти просто не можу. Я, я як не граю, завжди програю. Скільки разів грав, і хоч я знаю, що таке взяття на проході, знаю, чим коротка рокіровка відрізняється від довгої, і що спочатку треба короля переставити, а потім вже туру, і що на годинник треба натискати тією самою рукою, якою ти спочатку зняв, не побив, зняв фігуру супротивника з дошки, потім, потім поставив туди свою. І що король коштує двісті, ну, ну не йде воно в мене і все. А шахова нотація, та то взагалі якась китайська грамота. Як у тому щось можна зрозуміти? Набір символів, ну не можу я того охопити. Шахова спільнота – це взагалі якась секта. Одного разу ввійшов і все, затягнуло. І все одно, житомирські шахісти, як от Олександр Марк... Олександр Маркович Константинопольський, Іван Михайлович Рибалкін, Йосип Давидович Дорфман, ну і, звісно, Йосип Самійлович Бернштейн, ось їхній приклад надихає все нові і нові покоління ставати на ось цей от шлях, коли ти починаєш розбиратися в тій китайській нотації і жити не можеш без шахових турнірів. Я на одному такому турнірі був, все, більш не хочу на турніри. От. У місті Пітсбург, штат Пенсильванія, ще в тисяча дев'ятисотому році з'явився навчальний заклад, який зараз відомий як університет Карнегі Меллона. Він відомий досягненнями в комп'ютерних дослідженнях та був піонером у багатьох галузях комп'ютерних наук, включаючи перші кафедри машинного навчання, робототехніки та обчислювальної біології. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в локальній комп'ютерній мережі університету вже була така собі текстова дошка оголошень.
Писали там лише буквами, ніяких зображень, ніяких табличок, там ніякого малюночка намалювати і відправити не можна було. Наскільки, як я вже в одній з попередніх передач вам розказував, картинки в інтернеті з'явилися лише в дев'яносто другому році. Через десять років тож тоді доводилося викручуватися самими лише текстовими символами. Частіше за все, на тій дошці розміщувалися обяви про майбутні зібрання та виступи. Викладачі повідомляли студентів про аудиторію, дату і час заліків, студенти викладачів, що вони на той залік не прийдуть, але були й приколісти, які розміщували такі оголошення на кшталт «Я щойно знайшов обручку в чоловічому туалеті на п'ятому поверсі. Кому вона може належати?» В тому університеті працювали поважні професори, які навіть до таких жартів ставилися з усією серйозністю і ледь не консиліуми скликали, аби знайти того, хто ж ту обручку втратив. І в само, в самого себе теж перевіряли. Ну це ж справжня драма, як тут не розв'язати це надважливе питання? Загубили обручку. Тож, проблема полягала в тому, що в текстовому форматі важко було зрозуміти, де жарт, а де серйозне повідомлення. Тому професор комп'ютерних наук Скотт Еліот Фалман дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року на тій дошці розмістив нове оголошення і написав у ньому: «Я пропоную наступну послідовність символів, аби позначати ними жарти. Двокрапка, дефіс, дужка, що закривається». Виглядає це ось так. Справді, якщо нахилити голову ліворуч, мені навпаки треба праворуч нахиляти, то символи ось ці от стануть схожими на обличчя, що посміхається. В тому ж оголошенні Скотт запропонував для серйозних буденних оголошень об'яв використовувати схожі символи, але із іншою дужкою, ось такою от. І саме із того часу, із дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, бере свій початок так званий смайлик. Із англійської smile – це посмішка, посміхатись, тому смайлик – це щось, що посміхається. Таку назву придумали ще в сімдесят другому для будь-якого малюночка обличчя, що посміхається, але саме завдяки Скотту Фалману він цей символ і оформився і закріпився в тому вигляді, в якому він став популярним по всьому світі. Незабаром смайлики поширилися в інші університети, потім просочилися в електронні листи і, зрештою, в текстові повідомлення. В них часто для пришвидшення набору символ носа дефіс не друкують. З середини дев'яностих замість двокрапки часто використовують знак рівності, а ще іноді смайли пишуться в інший бік, тобто спочатку дужка, потім двокрапка. В такому випадку сенс таких смайликів змінюється на протилежний, тому що й голову треба в інший бік нахиляти.
Із поширенням кнопкових мобільних телефонів, ну таких як у мене досі, з'явилося іще більше варіацій смайликів. Їх називають емотикони. Вони всі вони посміхаються. І для кожного вигадувати свою назву, той смайлик, той, як це буде, е, груслик, чи як. Емотикони. Із вісімкою замість двокрапки, ну типу в окулярах, і з латинською великою буквою D, це позначає сміх. А взагалі може не обличчя малювати, а якісь там символи, ну типу сердечка, ось знак менший трійка. Чи ось таку от загадкову комбінацію. А що вона означає, здогадайтесь самостійно. Існують і міжнародні різновиди, як от японські, де не треба нахиляти голову. Чи російські, не просто без носа, а й без очей, чи до того ж із кількома ротами, просто дужки. Останнім часом, особливо із поширенням смартфонів, хоча почалося все із однокласників крапка ру, смайлики поступаються так званим емодзі, тобто маленьким малюночкам, що відображають ту чи іншу емоцію, чи навіть якийсь об'єкт, предмет, чи ще що. Їх придумав японський дизайнер Сігетака Коріта в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Явище залишалося регіональним, поки наприкінці двотисячних років група інженерів Google і Apple не запропонувала внести шістсот двадцять п'ять емодзі в так званий Unicode – список символів, що містить всі основні писемні мови світу, точніше, букви з них. Ну і там розділові знаки і ще що. Пропозицію прийняли, і у дві тисячі десятому році емодзі стали таким самим символом, як літери якого-небудь алфавіту чи китайські іерогліфи. Наразі їх нараховується три тисячі сімсот дев'яносто. Не здивую вас, якщо скажу, що сучасна молодь без емодзі листуватися просто не в змозі. Але разом з тим, коли вони бачать дужку, що закривається, чи кілька дужок підряд, то кажуть, що знов діди нігтів насипали. Ну, типу, дужки – це нігті, а якщо ти ними користуєшся, ти дід. Багато сучасних підлітків сприймають цей символ як щось застаріле і ставляться до нього із іронією, мовляв, ну ви ще при цьому давайте пейджерами користуйтесь, коли вже смайликами послуговуєтесь. А якщо ти хочеш висловити емоцію задоволення чи сміху, то відправляй співрозмовнику символ черепа чи стільця. Ну, типу, череп – це я помер від сміху. А стілець, він схожий на букву H маленьку, ну а буква H чи Х – це ха-ха. Або ще є така версія, що стілець – це chair, а сміх, сміятися – це cheer. Логіка залізна. А коли ти ставиш крапку в кінці речення, це взагалі не повага. Отак от.
Я от не знаю, коли пишуть без усіляких там розділових знаків ні ком, ні крапок, ні тим більше знаків оклику чи запитання, без великих букв. Це теж сучасна мода така? Чи просто вже дурість? Ну, мабуть, що мода на дурість. Начебто такі обмеження із Твіттера пішли, пам'ятаєте, так колись X називався, де при динозаврах не можна було вміщати в одне повідомлення більше за сто сорок символів. А чому рівно сто сорок – це вже зовсім інша історія, пов'язана із технічними особливостями системи миттєвих повідомлень чи ес ем ес. Чи міг подумати Скотт Фалман, що через сорок з гаком років його винахід трансформується у малюночок фекалій із очима як вираз прихильності? Отже, вчора день народження справжнього динозавра інтернету – смайлика. Ні для кого не секрет, що на Львівщині вже років п'ятсот видобувають сіль. Тут існували як централізовані копальні, так і підпільні селянські, які ще називали жупами. Особливо багато солі під землею знайшли на тому місці, де зараз розташоване місто Стебник. Це невеликий населений пункт на схід від Трускавця. Для місцевої соливарні, яка в дев'ятнадцятому столітті виготовляла п'ятдесят тисяч тонн вивареної та розфасованої по діжках солі на рік, пробурили копальню глибиною триста сорок метрів. Для видобутку солі користувалися послугами протікаючої поруч річки Солониця. Її направляли по трубах у гірничі видобутки, таким чином розчиняли кам'яну сіль і перетворювали її на ропу. Потім цей концентрований розчин викачували помпами на поверхню і виварювали. Однак у тисяча вісімсот сімдесят третьому році виявилося, що не лише кухонну сіль можна діставати з-під землі в тому містечку. Інженери підтвердили наявність калійно-магнієвих солей, з яких можна виготовляти чудові мінеральні добрива для сільського господарства. Після Першої світової війни поляки провели до копальні, яка, до речі, називалася Саліна, залізницю та електрифікували виробничі лінії. А після Другої світової радянська влада збудувала фабрику з виробництва калійної солі «Полімінерал». Починається видобуток мінералів із нових рудників, із нових шахт, вже промисловий. Тому треба було десь поруч, на полях, робити місце під так звані хвостосховища. У даному випадку це були штучні водойми для відходів виробництва. Ну, ось відходи і називають хвостами. Однак, як і Радянський Союз розвалився, так і все те, що робилося в цій країні, може конкурувати лише з тим, де написано «Made in China». Маю на увазі, що в той час, коли треба було виконувати і перевиконувати план, аби наздогнати і перегнати Америку, краще би дивилися за якістю виробництва і прораховували можливі наслідки недалекоглядних рішень.
Ті шахти, в якісь, в яких колись добували сіль, вони стоять порожні. Маленькі струмочки, які з'являються ледь не після кожного дощу, підмивають ґрунт над тими шахтами, і він просто провалюється у ці порожнини. Власне, через провалля ґрунту глибиною в п'ятдесят метрів, яке утворилося в дві тисячі сімнадцятому році, довелося закрити відрізок автодороги Дрогобич-Трускавець і побудувати новий в обхід того небезпечного місця вже не над тими пустими шахтами. Ну, добре, що лише дорога постраждала, адже аналогічна ситуація існує і в Росії. І там, у містах Солікамськ і Березники з дві тисячі чотирнадцятого року під землю вже провалилися половина залізничного вокзалу і цілий дачний масив. Хочемо, щоб було як в Росії. М-м. Однак не лише жителі Трускавця, Дрогобича і Стебника, які гіпотетично можуть піти під землю, мають бути занепокоєні. Одного разу сталася аварія на тому полімінералі, яка, до речі, до Чорнобильської трагедії вважалася найбільшою екологічною катастрофою України, і вона може повторитися. Справа в тім, що технологія, по якій видобували калійну сіль в радянські часи, вона була вкрай неефективна. Майже вісімдесят п'ять відсотків сировини викидували хвостосховище. І чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року після потужної зливи відбувся прорив ґрунтової дамби одного із стебницьких хвостосховищ. Справа була навіть не в рясних дощах, а в порушенні технології під час будівництва дамби. Насип там постійно був вологий, його підмиває навіть і досі. Двічі до аварії органи державного нагляду Мінводгоспу ес ер ес ер і Держтехнагляду вимагали покращити стан греблі, але ці вимоги залишилися невиконаними. Класична радянська відповідальність. Тож, дамбу прорвало, і майже п'ять мільйонів кубометрів ропи та твердих калійних відходів потрапили в річку Солоницю, яка впадає в Тисменицю, і далі поблизу міста Миколаїв Львівської області в Дністер. Тобто дісталося навіть і Молдові. Ну уявіть, коли в прісну воду потрапляє висококонцентрована ропа, чи виживе яка-небудь прісноводна рибина? Річка Дністер на п'ятсот кілометрів була отруєна повністю. Місцеві жителі виловлювали рибу прямо вилами, потрошили, в неї печінка чорна була. Найбільше на берег у пошуках прісної води викидувалося і здихало, і просто спливало догори животом риби марени. Ну, це вид коропу. До тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року це була основна риба в Дністрі, тепер вона в червоній книзі. Зникли раки, навіть жаб не було. А водорості, а рослинність вздовж берегів теж все всохло. Припиняли подачу води у міста, через що зупинялися заводи, навіть із виробництва цукру у селищі Кострижівка Чернівецької області. Отак от від солі постраждав цукор.
І чи здивую я кого-небудь, коли скажу, що інформацію про те, де це все сталося і з якої причини, засекретили. Про катастрофу писали лише за кордоном. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, скільки років пройшло, фахівці провели дослідження Дністровського водосховища і дійшли висновку, що основна частина калійних солей лежить на дні водосховища і краще її там не чіпати, ту сіль. Але існує подібне хвостосховище у місті Калуші, тож варто дуже уважно за ним доглядати, аби не допустити повторного лиха із білим золотом, і щоби не доводилося знов прямо з гелікоптерів зарибнювати Дністер. чотирнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року детектори лазерно-інтерферометричної гравітаційно-хвильової обсерваторії, один в Лівінгстоні, штат Луїзіана, інший в Генфорді, штат Вашингтон, але кому цікаві такі деталі. Усі от детектори вперше зафіксували дивний сигнал з глибин космосу. Джерелом стало місце за один мільярд триста мільйонів світлових років від нас. Ну тобто ось туди, звідки цей сигнал прийшов, якщо розігнати космічний корабель до швидкості, яка максимально буде наближена до швидкості світла, ось туди доведеться летіти мільйон, ні, мільярд триста мільйонів років. А скільки це часу займе на потяг Інтерсіті, навіть і думати страшно. Так от, отам от дві надважкі чорні дірки, кожна в десятки разів важча за чемпіонів передачі «Зважені та щасливі», оберталися одна навколо одної, а потім злилися в одну. І це скривило так зване полотно простору часу, викликаючи гравітаційні хвилі. Ніби два величезні камені кинули в космічну річку і пішли навкруги хвилі по поверхні оцієї такої от собі річки. Ну, простіше зрозуміти, якщо уявити наш всесвіт як тривимірну поверхню чотиривимірної сфери. Якщо вам це важко уявити, то спитайте Григорія Перельмана, він пояснить. Хвилі ці взялися із енергії при зіткненні. Всього на неї перетворилося близько трьох мас Сонця, або п'ять відсотків від початкової маси цих двох чорних дір. Ці гравітаційні хвилі пролетіли через майже весь космос і на сім мілісекунд деформували простір на Землі. Альберт Ейнштейн ще на початку двадцятого століття висунув таку гіпотезу в рамках своєї теорії відносності, що простір поводиться як натягнутий пружний листок. Коли в ньому відбуваються якісь значні події, ну, наприклад, чорні дірки зливаються чи зіштовхуються нейтронні зірки, оцей от листок деформується по горизонталі та вертикалі.
Ейнштейн вважав, що люди ніколи не зможуть помітити такі хвилі, бо вони занадто слабкі, але, як виявилось, помилився. З іншого боку, саму хвилю побачити неможливо, але можна помітити її вплив. Гравітаційні хвилі спотворюють простір поперечно, тобто розтягують і стискають його у напрямках, перпендикулярних до напрямку руху хвилі. Якщо хвиля летить ось так от, то розтягуватися і стискатися воно буде ось так, ось так. Тобто, якщо хвиля летить прямо на тебе, а в тебе дуже чутливі очі, що бачать найменші викривлення, то можна побачити, як навколишні об'єкти перед тобою починають ритмічно розтягуватися і стискатися у горизонтальному та вертикальному напрямках. Прямо як вагони в мультфільмі «Як козаки в хокей грали». Ці спотворення відбуваються в ритмі, відповідному до частоти хвилі, наприклад, десятки чи сотні коливань на секунду. Тобто, скоріше місце, звідки летить хвиля, буде злегка вібрувати, а не розтягуватися і стискатися повільно. Причому це жодним чином не впливає ні на самі об'єкти, вони ніяк не змінюються, ні на спостерігача. Коливається лише картинка. А от якщо гравітаційна хвиля проходить поряд, ну, то, в принципі, нічого побачити не вдасться. Але, ну, це за умови, якщо на шляху з цієї хвилі нічого не буде. Однак, якщо там опиниться якийсь об'єкт, ну, він теж немов би почне вібрувати трішечки. Але ось нюанс. Гравітаційні хвилі настільки слабкі, оці коливання майже непомітні, і лише за, завдяки інтерферометрам можна побачити, що об'єкт видовжився і сплюснувся на відстань в одну стотисячну розміру протона. Середньостатистичний протон має діаметр близько десяти фемтометрів. Це якщо розділити метр на тисячу, отримаємо міліметр, ще на тисячу мікрометр, знов поділимо на тисячу буде нанометр, продовжимо ділити буде пікометр, і нарешті одна тисячна частина пікометра – це якраз фемтометр. Власне, гравітаційні хвилі деформували чотирикілометрові плечі детекторів лише на одну соту фемтометра. Для порівняння, збільшивши атом, маленький атом, наприклад, водню до розміру сонячної системи, від Сонця до, о, яка там остання планета, я ж розповідав недавно, ви пам'ятаєте, не Плутон уже, то ось якщо атом буде такого розміру, то ось така от деформація була б розміром з людську волосину. Взяли волосину, перемістили на товщину волосини, і ось в такому от воно масштабі. І от такі, за таке от відкриття Райнер Вайс, Баррі Бариш та Кіп Торн отримали Нобелівську премію з фізики. Ну а що ж це дає? Ну от ми побачили, точніше зафіксували такі малюсінькі гравітаційні хвилі. І що далі?
А те, що вчені відтепер можуть досліджувати ті місця нашого Всесвіту, які з якоїсь причини не освітлені, чи це чорні діри, темна матерія, чи просто місця, де недостатньо зірок. Якщо раніше в нас були лише очі, оптичні телескопи, та вуха, радіотелескопи, то десять років тому фізики розпочали нову еру. Еру гравітаційно-хвильової астрономії. Тепер у нас з'явився ще й дотик для відчуття космосу. З появою нових детекторів в Італії, Японії і в майбутньому в космосі існують уже програми, дослідники зможуть відчути хвилі, що зародилися у Всесвіті ще до появи зірок. І так можна буде дізнатися, а як воно було раніше, як же з'явився Всесвіт, яким же чином Бог створив наш світ. І наша найнеулюбленіша рубрика «Що відбулось рік тому на святій українській землі». Чому я так сказав найнеулюбленіша? Ну от, наприклад, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року The Wall Street Journal повідомив, що за два з половиною роки через бойові дії та їх наслідки, за оцінками розвідки, загинуло мільйон людей. Чи подобається мені таке розповідати? Та чи подобається вам таке слухати? Але я не можу про це мовчати, немов би це не стосується нашої передачі. До речі, того ж сімнадцятого вересня двадцять четвертого року українські дрони долетіли до міста Торопець Тверської області, де приземлилися на територію складу боєприпасів. двадцять першого вересня москаляками селища Камінний Краснодарського краю, де є теж склад боєприпасів, ну їм трішки більше повезло, хоча уламки дронів теж завдали чималих пошкоджень. А от ворог дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року влучив керованою авіабомбою по якому-небудь складу боєприпасів? Ні, по геріатричному пансіонату в Сумах. Ну, мабуть, у нас там теж якісь боєприпаси зберігалися, типу валіз з валокордином чи там заморожені аналізи вісімдесятип'ятирічних дідусів та бабусь. А от що стосується Житомира, у нас тоді було більш спокійно, хоча виникла тема одна така для срачів у коментарях. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин вирішив покинути наше місто на призволяще. Ну, я би міг сказати, передав повноваження секретарю Галині Шиманській, хоча одне, одне й те саме оце от. А сам, значить, він поїхав до Києва, аби через тиждень сісти в крісло голови Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури замість Мустафи Наєма. Ну, наче як працює те агентство більш-менш. Мости відновлюються, будуються е, модульні містечка і таке інше. Хоча, якщо подумати, то і без цілого агентства робилося би те ж саме. А може і ні. Не знаю. Ну, коли Сухомлин повернеться до Житомира, ми його спитаємо, що він там робив.
Ось на цьому ми завершуємо черговий випуск передачі «Колесо історії». Так, так, вже кінець. І в той же час ми завершуємо і весь телесезон. Мені лишилося лише нагадати за нашу електронну адресу. У мене ж тут папірець такий знайшовся. Ось він. Правильно тримаю? Правильно. Запам'ятовуйте або переписуйте собі в блокнотик. А якщо у вас є фотоапарат, то фотографуйте з екрану. Що ж, завершився телесезон. Вже наступної суботи ми вийдемо в ефір зі спецвипуском і почнемо відлік третього року нашого існування. Поки що ми цей спецвипуск не відзняли, але гарантую, буде цікаво.